Почекай, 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 хвилинку твоєї уваги. Перед тим, як ти почнеш дивитися цей випуск, я хочу розказати тобі про новини, про мій апгрейд на моєму YouTube каналі. І з сьогоднішнього дня, із цього відео я починаю дарувати своїм глядачам грошову винагороду за ваші перегляди і за вашу маленьку активність. Я бачу зацікавленість в своєму контенті, в тому, що я створюю для вас, і щоб вам було ще цікавіше дивитись, проявляти активність, відправляти мої ролики друзям і так далі, я вирішила запустити новинку на своєму каналі і тепер буду дарувати грошову винагороду. Отже, дивіться, що потрібно робити. Все дуже сильно, максимально просто. Вам потрібно подивитися відео, поставити на нього лайк, тобто палець вверх, написати коментар, що вам сподобалось, що не сподобалось, можливо, з чимось погоджуєтесь, з чимось не погоджуєтесь, або із даного відео ви винесли для себе якийсь фідбек, щось корисне дізнались, і зробити репост собі в сторіс в інстаграмі. Це може бути скріншот з телефону, як ви дивитеся моє відео на Ютубі. Це може бути фотографія, як ви дивитеся відео десь на комп'ютері або на телевізорі, будь-що, і відмітити мене, щоб я побачила, що ви виставили сторіс з відміткою на мою сторінку. І потім серед цих всіх відміток я розіграю грошовий бонус у вигляді 10 доларів і відправлю вам на картку. Таким чином, це буде дуже корисно для мене і приємно вам. Думаю, після такої новинки вам буде іще цікавіше дивитися наступні мої відео. Тож давайте let's go до перегляду наступного відео.
Юль, ну що ми? На крабі.
Наші пригоди починаються. Друзі, усім привіт! Ви на моєму каналі Юлічка. І новина номер перша. Завтра в мене день народження. Звичайно, це відео вийде пізніше за моє день народження, але я буду чекати всі ваші приємні слова і поздоровлення внизу в коментарях під цим відео. Мені буде дуже сильно приємно і заздалегідь усім дякую. Новина номер два. Ми вирішили цей день відсвяткувати не десь на Пхукеті, не сходити просто ввечері в ресторан, поїсти, а вирішили зафіксувати красиві моменти і цей день в нашій пам'яті, тому вирішили зробити таку собі міні-подорож на сусідні острови. Так сказати, чому не поєднати приємне і корисне. Hello, савадіка. Краси в цьому відео буде занадто багато, тому що ви подивіться назад, ми тільки приїхали, ми ще нічого не бачили. Вийшли, от перше місце, куди ми прийшли, а тут вже настільки красиво, ось ці маленькі островочки. До речі, зараз ідеальний просто період для того, щоб подорожувати на острови, тому що зараз тільки починається сезон. Туристів ще не занадто багато, вони вже починають приїжджати з усіх сторін. Це видно і по підніманню цін на все, і по кількості людей. Отже, друзі, давайте я спочатку вам швиденько розкажу, як дістатися із Пхукету на острів Крабі. Я вам розкажу і про те, як добиралися ми, і про те, які взагалі існують варіанти. Можливо, ви собі підберете якийсь інший варіант. Перший, ви можете зробити це на автобусі. Точка відправлення на Пхукеті – це автобусна автостанція Термінал 1.
Там автобуси від'їжджають кожні 40 хвилин. Їхати в дорозі приблизно 3,5 години і проїжджаєте на Крабі також на автобусну станцію. Ціна приблизно 300-400 бат за одну людину. Варіант номер 2, так як добиралися ми, це швидкісний човен. Точка відправлення на Пхукеті – це порт Rassada. Відправляється він в 9 ранку. І також ви можете зайти на сайт і подивитися взагалі розклад цього човна, тому що він змінюється і краще знати заздалегідь, о якій годині він відправляється. Ціна за одну людину 900 бат і їхали ми одну годину. Ну і варіант номер 3, якщо у вас є своя машина або свій мотобайк, ви можете зробити це самостійно, нікому нічого не платити, тільки за бензин, і дістатися, коли вам зручно, куди вам зручно, взагалі ідеально. Ну і четвертий варіант – це, звичайно, ще є таксі. Наша подорож на човні пройшла ідеально, пройшла прекрасно. Ми приїхали впритик, робити так краще не потрібно, тому що ми приїхали рівно о 9 годині. І слава Богу, що ми встигли, тому що там у них, знаєте, все схвачено. Тут ми купили білети, тут уже нас завели, провели, комусь передали, ми швиденько зайшли, сіли. До речі, зайшли самі останні, сіли на самі круті місця. От, це теж було дуже прикольно і приємно. І, в принципі, подорож була комфортною. Ми сиділи зверху, на нас дув вітерок, не було спекотно і швидко. Так що, якщо ви будете подорожувати також на човні, то це класний варіант. І першим ділом, звичайно, що саме необхідне для нас, це взяти в оренду байк. Тому що ми приїхали якби своїм ходом, а на острові пересуватися пішки або шукати якийсь транспорт, це взагалі тут не варіант. Саме ідеальне – це орендувати байк, тому що це зручно, тому що це швидко. Ми вийшли із човна, пройшлися буквально 10 хвилин до першої точки, де можна було взяти в оренду байк. Ось наш красавчик на 3 дні. Коштує він 300 бат за одну добу, це 24 години. Також в депозит потрібно залишити або 3000 бат, або свій паспорт. І також до кожного мотобайка вам дають, звичайно, шоломи. Без них краще не їздити, особливо якщо у вас немає прав, щоб не натрапити на поліцеїв. Все, тоді давайте грузимося і їдемо шукати, де ми будемо жити, де ми будемо ночувати. Так, друзі, ну що, я по карті знайшла начебто непоганий готель. По ціновій політиці, починаючи від 500 бат за людину, це якісь там хостели, і вверх, там, мабуть, кінця і краю немає цінам. Тому зараз підемо, дізнаємося, що нам тут запропонують, чи є вільні місця. І якщо так, то, мабуть, будемо залишатися тут. Просто, можливо, ми візьмемо на одну добу і завтра переночуємо в якомусь іншому місці. Я думаю, що це буде прикольніше. Пішли, узнаємо. Так, щось нас тут ніхто не зустрічає, нікого немає на реєстрації. Когось я чую, піду шукати. Я должна ще бігати їх шукати?
Are you Russian?
No, Ukraine.
Ukraine.
No, I no have booking.
Okay.
I want to ask you about free room.
Yes.
Okay?
Yeah. One second.
Yes. Ми тільки що подивилися кімнату, яку нам запропонували за 1500 бат. Меблі старуваті, кондиціонер старий, сніданок не включений, і ця ціна для такого номеру, вона, ну, якби не виправдовує. Тому ми вирішили прокататися і подивитися ще інші якісь готелі з більш приємним прайсом на більш кращі умови. Поїхали, подивимося. Хто там? Кукусики. Так, ми заселилися, прошу, заходьте, зараз я вам покажу наш номер. Коротше, ми поїздили, подивилися декілька готелів. Ціна взагалі не оправдовує те, що нам показували. Будь ласка, найголовніше у нас тут це One Love лебеді. Ні, ну без цього в готелях нікуди, правда? Значить, ліжко є, вікно є, штори, які закриваються і не буде заважати денне світло, є, супер. Є телевізор, є міні-бар, щось у ньому є? Вода. Зеркало супер є. Двері тут ми закриємо. Туалет ось такий. І душ. Гаряча водичка є. Все красиво, рушничок. Коротше, я вважаю, що за 1200 бат це ідеальний просто варіант. Все, тоді бистренько, швиденько одягаємось, передягаємося і йдемо далі гуляти. Так, друзі, ну що, все, на завтра план є. Ми купили тільки що денну поїздку на острови, обрали 4 острови. Завтра буду вам все показувати, все розказувати. А зараз хочу вам дати деякі лайфхаки по покупкам таких турів на один день, на 2 дні. Вони є тут різні. От позаду мене, бачите, точка. І таких точок тут дуже багато, вони на кожному кроці. Ми обійшли декілька, запитали, які в них є пропозиції, порівняли ціни, порівняли назви островів, на які поїдемо, тому що я все-таки перед цим трішки вивчила інформації, і мені цікаво побачити саме ті острови, про які я дивилася, про які я трохи знаю і так далі. І завтра о 8 ранку виїжджаємо і будемо дивитися на всю цю неймовірну красу. Я думаю, що нам сподобається, але завтра побачимо. Ми, звичайно, хочемо максимально насолодитися цією поїздкою, тому що не часто нам вдається вирватися кудись реально. Але я буду дуже старатися, ми будемо дуже старатися і показати всю красу вам, зафіксувати всі ці моменти і в пам'яті, і в телефоні для вас також. Так що всім bye-bye. Ні, не bye-bye, ми зараз йдемо їсти і вам теж це покажемо, чому ні. Дівчата, ви зараз розумієте мою біль. От таких магазинів тут дуже сильно багато. Ви подивіться, скільки тут реально класних речей висить. Я хотіла приміряти там якийсь купальник, дуже класна юбка там висить, рубашка. Я б реально все це переміряла, якби мені підійшло, я б купила. Але що ви думаєте? В таких місцях, по-перше, немає fitting room, зараз примірочних. Це мене вже напрягає, тому що як можна поміряти купальник без примірочної кімнати? А тут так взагалі я в шоці. Подивіться, тут по всьому магазину висять таблички no try. Я спочатку не зрозуміла, думаю, в смислі no try. Підійшла, запитала, а вона каже, навіть без примірочної ти не можеш приміряти щось, просто отак прикласти, якщо тобі підходить, подивилася, і можна купити.
Що? У мене немає слова. А, окей. І відео теж знімати не можна. Час поїсти. Ми знайшли біля нашого готелю прекрасне просто місце. Тут багато точок, де готують саме тайську їжу. Покажи навкруги, як це виглядає. Ми обрали, звичайно, по класиці те, що любимо, і те, що завжди нам смачно, це патай. Отут у нас із кальмарами і з креветками. Ціни тайські 100 бат раз, 100 бат два. І passion fruit soda, ось такий напій, 60 бат. Зараз попробуємо, я думаю, що це точно буде смачно. Коротше, місце просто топ, реально. Страв дуже багато, виглядає все дуже апетитно. І ми, до речі, взяли в різних місцях пад-тай, щоб порівняти, наскільки воно різне на смак. Але я думаю, що чесно, то особо різниці не буде. Ну, креветки такі великі, я вам скажу. Давайте зараз я спробую швиденько. Perfect. Можна я твою попробую? Дуже вкусно. Вообще класно. Все, виключай, будемо їсти. Ну що, друзі, а це наша... У, як гримить. <laughs> Вам чути? А це наша друга локація. Ми приїхали в храм Тигрової печери, таку він має назву. Це один із найвідоміших буддийських храмів в цьому регіоні, на Крабі. Тому пропоную разом з нами прогулятися і зробити тут екскурсію. Є одна дуже класна фішка для туристів – 1260, якщо я не помиляюся, сходинок вгору. Тому зараз ми їх будемо долати, ось там вони знаходяться позаду нас. Дивіться, люди вже почали карабкатися, і зараз ми так само за ними підемо. Починається трішки дощ, але я надіюсь, це не буде проблемою. І в нас, якщо що, є, як вони називаються? Плащі. Плащі. Ну все, йдемо. Що? Ми пройшли всього 491 сходинку, люди. Я погоджуюсь, дуже гарно, ну дуже гарно. Ще б якби не захмарне небо. До речі, ми великі молодці, що їхали сюди, побачили хмари, те, що насувається дощ, заїхали в Севен і купили дощовики. Дощ зараз не сильно великий, в принципі, він навіть приємний. Але якщо буде більший, то вони нас просто, по суті, врятують. Ну що, перепочили, йдемо далі. Фух. Ну що, чуть-чуть перепочинемо і подивіться на цю красу позаду мене. Нам ще трішки піднятися буквально, але це просто нереально. Якщо ви не займаєтеся спортом, люди, і у вас немає ніякої фізичної активності так впродовж життя, то вам буде дуже важко сюди залізти, правда. А, до речі, я хотіла ще вам сказати, що в інтернеті пишуть, що вхід безкоштовний, але я так зрозуміла, що з цього року якісь зміни внесли, і вхід на людину коштує 50 бат. Ми йдемо такі собі, <laughs> йдемо, йдемо, а нам стоп, стоп, треба заплатити.
Знаєте, коли почався дощ, я трішки засмутилася. Думаю, блін, буде негарний, запливший хмарами вид, не так буде все яскраво, як сонцем, але ви знаєте, ні. І рекомендовано сюди приїжджати або вранці, або ближче до вечора, щоб не було не так спекотно. Але я ж кажу, що зараз прям ідеально. Немає сонця, не пече, вітерок, дощик пройшов. Кайф. Гарно, правда? Подивіться. Подивіться! Я дуже рада, що ми вибрали цю локацію для відвідування. Це що, фініш? Є! Все, можна ускоритися. Оце ми геракакли. Подивись, зараз буде дощ. Oh my God, люди, це дуже красиво. Це просто захоплює дух. Воно того варте. Оці всі сходи, 1250 чи скільки їх там, щоб потім побачити ось це. Воно прям видно, як стіна дощу підходить до нас. Видно на телефоні? От зараз буквально ще хвилина, дві. Давай поп'ємо чуть-чуть, бо в мене вже аж в горлі пересохло. Друзі, ви гляньте на цю природу, ви гляньте на цю красу. Що це таке? Що це неймовірне, просто красивуще. Ми піднялися на самий верх до статуї Будди. Це, до речі, місце, де проводять медитації паломники не тільки тайці, а і з інших вір. Звичайно, люди, телефон вам не передасть всього того, що бачать наші очі. Ой. Хочеться, якщо чесно, тут помовчати і просто дивитися. І все. Чи рекомендую я це місце для відвідування? Однозначно так. Вам може бути <laughs> дуже важко піднятися, але коли ви будете тут, неважливо, яка буде погода, можна приїхати на світанок або навпаки на захід сонця і просто помилуватися цією красою. Ти рекомендуєш? Ми рекомендуємо. <laughs> Взагалі, чому цей храм називається Печера Тигрів? Тому що за легендою кажуть, що колись тут жили тигри, і навіть можна побачити їхні відбитки лап і їхніх кігтів. Ось тут, я так розумію, покажи. Тут туристи залишають копієчку на вдачу, на благословіння, на здоров'я, на все саме найкраще у житті. Що, давай ми копійку залишимо? Давай. Залишимо її тут нам на вдачу. Опа. Все, будемо закінчувати і будемо спускатися вниз. Чесно, я дуже рада і дуже задоволена, що нам не пощастило із сонцем, але нам пощастило з таким краєвидом і з такою погодою. Не засмучуйтеся, якщо ви приїдете і реально попадете чи на дощ, чи на хмари. Все рівно ви кайфанете і все рівно тут просто unreal. Офігеть просто як красиво. Дуже красиво.
Die andere Frauen.
<laughs> Як в церкві.
Люди, ми в шоці і трішки здивовані. Подивіться, ми побачили тут собачку, як вона тут з'явилася, хто її сюди приніс, привіз, підняв. Вона б сама точно б не піднялася по тих сходах. І, блін, якби ми знали, взяли б їй якісь там сосиски купили чи ще щось її погодувати. Вона така худенька, така лежить тут бідна сиротка, і якось їй так шкода, капець. Так що, якщо ви будете збиратися, візьміть з собою, захватіть 7-Eleven якісь сосісони або якусь котлетку, навіть якщо її не буде. А якщо буде, то ви їй зробите дуже сильно приємно. Такий собі контент я вам зараз <laughs> покажу, як я ноги собі витираю. Але що хочу сказати, тут в Таїланді, що мене теж здивувало, куди б ви не прийшли, ладно, не куди б ви не прийшли, але аптеки, деякі магазини, масажі, салони. От, наприклад, якщо якісь святі місця до Будди, щоб піднятися, тут обов'язково потрібно знімати взуття. Тому мені от зазвичай це комфортно робити, коли там в якихось босоніжках чи в тапках, але коли білі носки і кросівки, то це не дуже зручно. Ну, але що вже робити, такі правила. Нормальна така у нас вийшла кардіо-тренування, тому що я думала, от блін, декілька днів буду без залу, без тренувань. Приїхали сюди, я все надолужила. Піднімалися ми наверх 35 хвилин, спускалися ми вниз 20 хвилин. Тому приблизно ось так на такий час розраховуйте. А ще знаєте, що дуже приємно? Ми зустріли своїх, ми зустріли українців. Так класно, ми їх побачили дві дівчинки тут на початку, але ми не познайомилися, тому що не зрозуміли, що ми рідні душі, так сказати. А вже коли піднімалися, почули українську мову і поспілкувалися, вони нам підказали деякі моменти стосовно там екскурсій, відпочинку. Просто клас. Якщо ви приїжджаєте кудись, блін, розмовляйте українською мовою, тому що саме так ми можемо ідентифікувати один одного. Ну що, друзі, усім добрий вечір. Я хочу сказати, що сьогоднішній наш... Ой, Боже, як ти назвав це подвиг? Сьогоднішній наш подвиг дається в знаки і, мабуть, що на лице. Ми дуже сьогодні стомилися, реально. На вечерю прийшли в індійський заклад. Ми, до речі, тут в Таїланді полюбили індійську кухню. Це дуже смачно. Просто треба було знайти правильний заклад, де це правильно і смачно готують. Зазвичай ми замовляємо біріні рис або з овочами, або з креветками. Ось такі їхні ліпьошки. Буває з сиром, буває звичайні ліпьошки. І цього разу взяли попробувати якусь нову страву. Тут курка з якимсь соусом. І, до речі, якщо ви не куштували ще ні разу індійську кухню, я рекомендую вам це зробити. А ще якщо ви не в Таїланд приїдете, то тут точно. Ми на Пхукеті були в трьох закладах, і всі вони були просто супер і дуже смачно. Тому обов'язково рекомендую спробувати. Так що нам смачного. Зараз будемо їсти, трішки наберемося сил і підемо відпочивати.